Військові облігації – це цінні папери, які держава випускає під час воєнного стану. Це необхідно для того, аби покрити дефіцит у державному бюджеті. Чернівецька міська рада з 2022 року закуповує такі папери. За які кошти це роблять, скільки вже витратили та що заробили, розкажемо у випуску.
Цю норму щодо державних цінних паперів нам було визначено бюджетним кодексом, починаючи з 2018 року. Однак, якщо ми говоримо про військові облігації, їх специфіка в тому, що вони у нас мають цільове призначення, тобто це кошти, які безпосередньо спрямовуються на підтримку сил оборони, на підтримку наших військових. Відповідно, це той механізм, який дає можливість місцевим бюджетам підтримати на сьогоднішній день державний бюджет, зробити свій внесок в обороноздатність нашої країни. На сьогоднішній день у нас порядок придбання будь-яких державних цінних паперів регулюється постановою Кабміну. Тобто у нас утворена конкурсна комісія, і ми розглядаємо пропозиції від банків, первинних дилерів, які нам надають свої пропозиції, на яких умовах вони готові для нас придбати ці військові облігації. Ми визначаємо суму, на яку місцевий бюджет може купити ці облігації, проводимо такий конкурс і, відповідно, на підставі цього конкурсу визначаємо переможця і розміщуємо кошти, перераховуємо до банку, і банк придбає, відповідно, нам ці державні цінні папери, військові облігації. Щороку ми проводимо конкурс. Якщо говорити загалом, то ми вже придбали 154 мільйони гривень, ми придбали на цю суму військові облігації. 22-й рік у нас був такий як старт, тому що це був новий для нас інструмент. Ми придбали тоді військових облігацій на 50 мільйонів гривень. В 23-му році ми придбали на 92 мільйони гривень. В 24-му наразі ми придбали тільки на 12,5. В чому специфіка військової облігації? Вони придбаються на певний термін погашення. Тобто зараз ми говоримо про те, що облігації, які ми придбали на початку року, термін погашення їхній кінець листопада цього року. На сьогодні Мінфін виходить на аукціон з терміном погашення цих військових облігацій 25-й рік, якщо не помиляюся, червень чи липень місяць. Тобто ми зараз говоримо про те, що якщо ми будемо бачити можливість, якщо ми будемо бачити ресурс, ми відповідно теж будемо далі проводити ці конкурси і придбавати військові облігації. Все залежить від того, наскільки є вільний ресурс в громади для того, щоб не погіршити платоспроможність місцевого бюджету, тому що це обов'язкова умова, щоб бюджет мав можливість розраховуватися за своїми зобов'язаннями. Ми купили облігації. Відповідно, за ці облігації ми отримуємо дохід, тому що в кожної облігації, в кожного цінного паперу є своя дохідність. Так? Відповідно, ми, якщо говорити загалом, за весь період з 2022 року ми заробили вже Понад 9 мільйонів гривень. Тобто це і є ресурс додатковий для місцевого бюджету, але враховуючи, що на сьогоднішній день ми отримаємо, ми несемо видатки, які такі специфічні, які не притаманні мирному часу, а саме притаманні воєнному часу, то відповідно ми кошти ці додаткові, які ми отримаємо, ми їх відповідно і залучаємо в тому числі і на підтримку військових, і на підтримку ВПО. Якщо ми говоримо, що гарантом є держава, тобто для нас, як для фінансистів, ці ризики мінімальні. Я знаю, що в 2022 році то у нас якось так співпало, що ми Черкаси, Чернівці, ми були якби одним із перших, які стартанули з цими військовими облігаціями. Але тут все індивідуально, тому тут на перегони не граємо.
На балансі комунального підприємства «Міськшеп» знаходиться 23 паркувальні майданчики у місті. Цьогоріч на одну парковку стане більше. Вона знаходиться на території кафедрального собору у центрі міста.
Дану земельну ділянку нам було передано постійне користування на квітневій сесії Чернівецької міської ради. Далі тривають такі бюрократичні процеси, оформлення права користування. Пізніше будемо розробляти паспорт парковки для того, щоб все було згідно чинного законодавства, згідно норм, згідно ДСТУ. Будемо тоді вже знати кількість місць. Є в планах зробити автоматичний заїзд та виїзд, щоб не було людського фактору тут, щоб не потрібно тоді буде тут інспекції. Але вчора під час огляду даної ділянки то стикнулися вже з супротивом. Були парафіяни, був голова парафіяльної ради і чинили супротив тому навіть, що ми просто прийшли і оглядали дану ділянку і сказали, що будуть лягати під колеса. Вони виступають проти того, щоб ми тут робили платну парковку, платний паркувальний майданчик, при тому наводивши їм аргументи, що люди тут оплачують і зараз, то вони категорично відмовлялись від цього і казали, що тут ніхто не оплачує, що тут безкоштовна парковка, і вони хочуть, щоб це залишалося за ними. Також просили, щоб ми показали якісь документи. Я кажу, ну це ж є сесійне рішення. Були орендарями, зараз у вас позбавили права оренди. Ми нічого не знаємо, нам ніякі документи ніхто не давав. Це наша земля. Тут земельна ділянка передається у постійне користування, і ми будемо платити тут податок за земельну ділянку, саме за земельну ділянку, а не паркувальний збір.
Парковка в районі вулиці Кафедральної почне працювати після проходження необхідних процедур і оформлення згідно до вимог законодавства.
Це нормативні заїзди, виїзди, так само нормативний розмір паркувального місця. 10% від всіх паркувальних місць, від загальної кількості, це є місця для людей з інвалідністю. У нас на балансі є зараз на обслуговуванні 23 паркувальних майданчика. Загальна кількість місць це є 430, з них близько 50 5 місць, це є для людей з інвалідністю. Можливо, без терміналу не вдасться обійтись, але хочемо, якщо людина буде мати додаток Карпі, так, то вона зможе заїхати при виїзді, вона може зайти в додаток, і побачити, скільки їй потрібно оплатити за той період, скільки вона була на парковці. І тільки після оплати система побачить, що водій оплатив за паркування, під'їхавши до шлагбаума, шлагбаум буде автоматично підніматись і випускати даний автомобіль. Жодна машина не зможе там запаркуватись уже, як на інших парковках, десь хтось грає в лотерею, та я запаркувався, прийде інспекція чи не прийде інспекція, оштрафують чи не штрафують. То тут, якщо буде заїзд і виїзд по шлагбаумах, то всі машини, які заїжджають, вони, щоб виїхати, вони змушені будуть оплатити за парковку і будуть знати, за який період. Тобто не буде, що я там стояв 10 хвилин, 15 хвилин. Вони заїхали, простояли там 15 хвилин. Значить, вони мінімальну вартість, тобто годину за годину мають заплатити. У нас є такі види абонементів, як вуличні та універсальні. Вуличні є місячний та річний. Універсальні є одноденний, є місячний і є річний. Чим відрізняються вуличний від універсального? Вуличний значно дешевше від універсального, і якщо ви купляєте вуличний абонемент, то ви можете паркуватись саме на тій вулиці, де знаходиться паркувальний майданчик. Якщо говоримо про вулицю Франка, то це практично вся протяжність вулиці. Якщо ви купляєте абонемент там за 700 гривень на місяць, то по цілій вулиці можете паркуватися, або за 6,5 тисяч річний. І протягом року ви на вулиці Франка можете паркуватись, якщо є вільне місце. Це ще хочу зазначити, що купівля абонемента не передбачає купівлю саме місця. Тільки при наявності вільного місця ви можете запаркуватись. Якщо мова йде про універсальний, то можна запаркуватись на будь-якому паркувальному майданчику, який обслуговує наше підприємство. Тобто ви, купляючи універсальний абонемент, на 23 паркувальних майданчиках ви можете паркуватись безкоштовно, так? <laughs> Купивши абонемент раз там в рік, чи раз у місяць, чи раз в день, якщо ви їздите по місту часто там в різні локації і паркуєтесь на наших майданчиках, то ви одноденний купляєте і паркуєтесь на будь-якому майданчику. В будь-який момент ви купляєте, це купівля відбувається через додаток КРП. В ньому заходите, вводите номерний реєстраційний знак автомобіля, вибираєте, який абонемент вас цікавить, оплачуєте через картку, тобто не виходячи нікуди, не шукаючи десь його там в терміналах чи в магазинах.
Покос газонів у місті – це повсякденні задачі комунального підприємства «Місто-сервіс». Косити траву комунальники починають з квітня і до жовтня. Цьогоріч свою роботу підсилили новою технікою.
В тендері зазвичай утримання газонів передбачається в середньому 8 покосів в рік. Стараємося розпочинати вчасно або навіть передчасно, для того, щоб потім не боротися вже з високими травами, з які набагато складніше косити, ніж починаючи утримувати маленьку траву, достатньо таку сантиметрів 20. Зараз триває другий покіс уже, зокрема проспекту. Перший ми почали, це була третя неділя квітня. Останній по розрахунку, скажімо, це жовтень місяць. Але зазвичай в жовтні вже мало відбувається, бо це частковий покіс, то в місцях, де трава ще росте. В основному закінчуємо у вересні. Це буде ще один покіс. Швидше всього, побачимо по погоді, якщо буде достатньо опадів, трава буде рости, то, скажімо, це буде ще один покіс в травні, а потім переважно з періодичністю один раз в місяць. Місто-сервіс обслуговує територію міста Чернівці, обмежену вулицями Скальда, це колишня Комарова, Садова, Героїв Майдану, проспект Політаєва, Небесної Сотні, Щербанюка. Фактично на всіх цих центральних магістралях є зелені зони, газони, які ми утримуємо. В тому числі і прибираємо, і косимо. Це універсальна машина, вона вже працювала зимою, прибираючи тротуари. Вона має зимове навісне обладнання, це піскорозкидач і щітки для підмітання. Для покосів ми її використовуємо вперше, наша відома жужа номер 2. Правда, нова жужа. До цього часу ми вже мали досвід використання подібної техніки, вона себе абсолютно виправдовує. Техніка з високою продуктивністю, техніка універсальна, всесезонна, тому в нашому напрямку вона дуже сильно нам допомагає, враховуючи критичний брак людського ресурсу, скажімо, вона заміняє, перекриває цю потребу в людях. Продуктивність такої машини – це 4 тисячі квадратних метрів ідеальних газонів, зрозуміло, бо все-таки наші газони далекі до ідеальності, хоча виглядають непогано, наприклад, на проспекті. Для прикладу, проспект має 14 тисяч квадратних метрів газонів, то, в принципі, для покосу проспекта достатньо орієнтовно 3,5-4 мотогодини. Для прикладу, це не цілий день для двох машин. Уявімо, що раніше, скажімо, один покіс тривав місяць всіх територій, які є. Якщо взяти проспект, я думаю, що це мінімум дня 3-4 Ну, за самими ідеальними розрахунками потрібно і то не одна людина, а мінімум 2-3. Нам цю техніка дісталася з комунального підприємства «Міше». Ми стали переможцями тендера по прибиранню території міста, де значна велика кількість газонів, зелених насаджень і газонів. І зрозуміло було, що раціонально було використовувати цю техніку на комунальному підприємстві «Містосервіс» саме для здійснення оперативних і якісних покосів. Тут все одно ще буде працювати мотокоса, тобто людина з мотокосою, оскільки навіть якщо це навісне обладнання максимально адаптоване для роботи, для покосів з зеленими насадженнями, є спеціальна форма, яка дає можливість під'їжджати в безпосередню близькість до дерева, наприклад, чи до стовба, якоїсь іншої перешкоди, але все одно ідеально не вдається викосити, тому після цього працює ще трімером людина. Ну, ясно, що тільки докошують чи підкошують, зазвичай ми кажемо, що це становить не більше 5% від загальної площі. У дворах, на жаль, прибудинкові території ще в більш гіршому стані, скажімо, ну не те, що газони, а іменно територія сама, тому не завжди можна працювати там механізовано, тому ми там використовуємо ще мотокоси, людей, косарів з мотокосами. 4 людини працюють на постійній основі щоденно зранку до вечора.
Тример на новій техніці закритий спеціальним колпаком, тож трава не розлітається і, на відміну від мотокоси, таке обладнання безпечне для оточуючих. Згідно чинного законодавства, директор школи має право бути на посаді 6 років. Під час воєнного стану такий конкурс не проводиться. Через це у Чернівцях майже 30 шкіл потребують оновлення керівників. Аби підготувати на майбутнє досвідчених фахівців, Центр професійного розвитку педагогічних працівників спільно з управлінням освіти Чернівецької міської ради запустили проєкт «Школа майбутнього директора».
Це була дуже гарна ідея, і правда, та мета, яку ставили, вона вже зі старту виглядала дуже світло, велико і позитивно для нашого міста. А по правді кажучи, коли ми розмістили заявку і не знали, скільки учасників ще буде, ми були вражені тим, скільки людей відгукнулося до участі. До нас зверталися люди з інших територіальних громад, з інших областей про те, що ми хочемо взяти участь у школі. І ми навіть декого відмовляли, ми казали, ну, друзі, прийдеться ж їздити сюди, брати фізичну участь, ви ж не зможете від'їздити 2 місяці. З іншого боку, ну окей, ви ж в Чернівці не будете переїжджати для того, щоб тут працювати, ми хочемо готувати директорів для нас.
Тому деякі учасники такі відпали, кілька чоловік, оскільки потрібно було їздити би, але під 40 чоловік подали заявки, от 32, здається, завершили проект, захистили успішно проект, ну і, власне, отримали сертифікати про завершення школи майбутнього директора. Ще ми її не встигли завершити, а вже заявки до Центру професійного розвитку, до наших колег з самого центру про те, що ну давайте, коли наступний етап, хочемо брати участь в проєкті. А більше того, до нас звертаються колеги з інших областей про те, що давайте будемо партнеритися, ми до вас приїдемо, тому що ми хочемо переймати ваш досвід, ми хочемо робити або такий проєкт у себе, або давайте спільно готувати директорів для того, щоб вони могли керувати закладами. Це оболонка. Якщо говорити про суть, була дуже гарно підібрана програма змістова того, чому, власне, вчити наших майбутніх, я переконана, директорів. Дуже часто люди, які хочуть, мають амбіції очолити заклади, вони не мають отих от основних навичок для того, щоб це зробити. Тобто банально навіть не розуміють різницю між місією, візією, не розуміють, що таке стратегія, для чого стратегія повинна бути, що стратегія – це не просто документ, який написали, і потім він лежить там порохами припадає, чи в кращому випадку в шухлядці, щоб порохи такі не потрапляли. Ні, це той основоположний документ, відповідно до якого заклад повинен розвиватися. І ми пройшлися по цих всіх речах, стратегічних, тактичних, по фінансовій автономії тій ж самій, по альтернативних джерелах фінансування, по маркетингу в закладі освіти, до організації і презентації проєктів, власне. Ми бачили, що людям, правда, бракувало цих знань, тому що переважно, про кого ми говоримо? Ми говоримо про педагогів. На жаль, у нас немає ще у вищій освіті настільки комплексного підходу до підготовки фахівців, якого би нам хотілося. Тому очевидно, що ті, хто мають декілька освіт, вони можуть свої знання міксувати. А у тому випадку, коли все ж таки немає двох-трьох освіт, немає відповідних курсів, то от така школа, такий підхід якраз може додати того, чого бракує нашим майбутнім директорам. Ми зіштовхуємося навіть зараз в роботі з тим, що є директори з тієї когорти, які, правда, вже десятки років працюють директорами, які не можуть прийняти нові умови праці. От, до прикладу, було питання, коли потрібно було повідомити про те, що якщо залишаються фінансові ресурси, щоб їх сесійним рішенням змінити цільове призначення, бо виникла економія, і давайте використаємо на цей же ж заклад для того, щоб зробити умовно ремонти, чи укриття, чи закупити обладнання. І всі ніби відгукнулися, от окремих директорів починаємо передзвонювати, кажуть, дивіться, ну кінець листопада, у вас залишилися кошти, чому ж ви нас не повідомили, ми би вам допомогли. Ну, я ж вчитель, Чому ви до мене з цим звертаєтеся? Я вчитель. А ми наполягаємо на тому, про те, про що ви говорите. Ми наполягаємо, що сучасний директор – це першочергово менеджер. Так, він повинен мати педагогічний досвід, він повинен мати педагогічні знання, розумітися в методиці, тому що він повинен бачити картинку зверху, так би мовити, і розуміти, а чому, власне, вчать дітей. Він повинен розуміти, які новації запроваджувати в школі. Але першочергово це менеджер. Добре, назвімо його освітній менеджер. Був чинний директор з області. То він пройшов навчання, і навіть по ньому було видно, він на всіх заняттях був, що він дуже позитивно сприйняв те, що йому підказали, показали в Чернівцях. І це знову ж таки про обмін досвідом. Тобто добре варитися в себе в закладі, але око замилюється, ще краще спілкуватися з колегами з інших закладів, і добре ще, коли це різні заклади по типу, як в нас були позашкільні, дошкільні заклади загальної середньої освіти, а ще прекрасніше, коли ми можемо обмінюватися досвідом з колегами по горизонталі з України. Обов'язково буде історія 2.0, так, <laughs> школа майбутнього директора 2.0. Думаємо, коли. Тобто це може бути осінь, тобто новий навчальний рік, скажімо так, але є ще ідея, ми просто думаємо зараз, як залучити фінансовий ресурс для того, щоб то зробити добре, зробити щось на кшталт літньої школи, такого літнього інтенсиву. Ірина Ігорівна Антонюк була призначена на посаду директора гімназії номер 5 «Інтеграл». Всі знають зараз більше, напевне, ніж ми би хотіли про гімназію номер 5 «Інтеграл». На жаль, у негативному ключі. Але я сподіваюся, що під керівництвом Ірини Ігорівни ми зможемо дуже багато хорошого почути про цю школу, тому що потенціал прекрасний, педагогічний колектив прекрасний, діти такі, як всюди, а діти у нас в громаді прекрасні. І тому є що робити, є з ким робити. І зважаючи на те, що школу, по суті, вивели під нуль, я називаю це в стартових можливостях, що мається на увазі, провели аудит фінансово-господарської діяльності, знаємо, що недобре, що добре, провели інституційний аудит, знаємо, куди рухатися і як рухатися. Відповідно, Ірина Ігорівна має величезний пласт роботи, але й має величезні можливості показати результат на прикладі цієї школи.